Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у п'ятницю Світлої Седмиці, на літургії у православних храмах читається Діяння святих апостолів, глава третя, вірші з першого по восьмий. Вкупе же Петр и Иоанн восхождаста во святилище на молитву в час девятый. И некий муж, хром от чрева матери своей сый, носим бываше, егоже полагаху по вся дни пред дверьми церковными, рекомыми Красными, просити милостыни от входящих в церковь. Иже, видев Петра и Иоанна, хотящия внити в церковь, прошаше милостыни. Воззрев же Петр нань со Иоанном, рече: «Воззри на ны». Он же, прилежаше има, мня нечто от нею прияти. Рече же Петр: «Сребра и злата несть у мене, но еже имам, сие ти даю: во имя Иисуса Христа Назорея востани и ходи». И ем его за десную руку воздвиже, абие же утвердистеся его плесне и глезне. И вскочив, ста и хождаше, и вниде с нима в церковь, ходя и скача, и хваля Бога. Петро і Йоанн ішли у храм на молитву о дев'ятій годині. А був там чоловік, кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявсь у них, сподіваючися щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла і золота нема у мене. Що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі окріпли його ноги з суглобами. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога.
Євангеліє від Іоанна, глава друга, вірші з дванадцятого по двадцять другий. Посем сниде в Капернаум сам и мать Его, и братия Его, и ученицы Его, и ту немноги дни пребыша. И близ бе Пасха иудейска, и взыде во Иерусалим Иисус, и обрете в церкви продающия овцы и волы, и голуби, и пенежники сидящия. И сотворив бич от вервий, вся изгна из церкви, овцы и волы, и торжником рассыпа пенази и диски опроверже. И продающим голуби рече: «Возьмите сия отсюду и не творите дому Отца моего дому купленного». Помянуша же ученицы его, яко писано есть: «Жалость дому твоего снесть мя». Отвещаша же иудеи и реша ему: «Кое знамение являеши нам, яко сия твориши?» Отвеща Иисус и рече им: «Разорите церковь сию, и треми деньми воздвигну ю». Реша же иудеи: «Четыридесять и шестию лет создана бысть церковь сия, и ты ли треми деньми воздвигнеши ю?» Он же глаголаше о церкви тела своего. Егда убо воста от мертвых, помянуша ученицы его, яко се глаголаше. И вероваша Писанию и словеси, еже рече Иисус. По тому ж подався він у Капернаум, він сам, і його мати, і брати та учні його, і перебули там декілька днів. Незабаром була юдейська Пасха, тож Ісус вирушив до Єрусалиму. І зустрів у храмі тих, що продавали волів, овець і голубів, а й міняйли сиділи теж. І, зробивши бич із мотуззя, повиганяв усіх із храму, геть із вівцями і волами, гроші міняйлів порозсипав і столи поперекидав. Продавцям же голубів сказав: «Заберіть оте звідси, не робіть дому Отця мого торговим домом». Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене».
А юдеї озвались і мовили до нього: Яким знаком доведеш, що таке чиниш? Ісус відрік їм у відповідь: Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю. Юдеї ж відказали: Будовано храм цей сорок і шість років, а ти його поставиш за три дні? Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірували Писанню та слову, яке Ісус був вирік. Усім світла, добра, віри і любові.